Давайте, бо в мене вже голова від вас болить.
Закінчились таблетки.
А, блін, б'ють! Б'ють!
Вітаю.
Давай.
Міс Номі, щелепа. Треба знову вправляти.
Знову?
Там побистріше можна?
Ні, не можна.
Ой, тільки не оцей от, хто він там. А. Нічого собі, не знав, що ви вмієте руки мити. Я чекаю.
О.
Міс Номі, що там, все на місці?
Ну, з вигляду нормально. А ну зараз я вам дам морквочки, якщо не боляче їсти.
Морквочку я таки не буду їсти. То я, по-вашому, таки ще моркву гризти. Заберіть, заберіть назад.
Ну, це медичний засіб. Язика не прикусила?
Та ні, ночі.
Шкода.
Якимось можна от знеболювати.
Це до мене, будь ласка.
Все там візьміть.
Дякую, але тут забагато трошки.
Забагато для вас. О, містер Хав'єр.
Містер Хав'єр, можем продовжити, да?
А що, продовжуємо?
А, ще.
Давайте я, може, чимось допоможу.
Ви допоможете, якщо відійдете, Грасіас.
Ви мені ще цей, дасте один бій. Поки не будемо битись, не піду нікуди.
Юр, я кажу, відійдіть.
Так, але не переборщити, а то.
Один бій, я піду.
Я, може, вам заважаю, панове?
Пішли битись, Хав'єр.
Та не піде з вами нікуди.
Чому? Що, боїшся чи що?
Я
Все, дякую вам.
Давай, Хав'єр, пішли. Мабуть, боїться.
Хав'єр, його недостатньо били.
Ні. Що? Нема мені що робити з волотугами якимось биться, ніхуя собі.
Ти кого волоцюгою назвав?
Сеньоре, схаменіться, я головний лікар, блядь, вам мене цей тренер якийсь.
Представляєш, тут тільки що біля Валентайна людині стало погано. Я йому допоміг, а він замість того, щоб мені подякувати, мені в око дав.
Ого.
Ага.
От скотиняка така, ну.
Намазати тобі мазю.
Да, шеф, вітаю.
Що там?
Нічого.
Ола.
Пацієнти б'ються.
Боже, який плаксій, господи.
О, я вас відповідь.
Хто це такий?
До речі, цього містера, це містер Рід, є рушниця спеціальна для того, щоб щелепу вправляти.
Він плаксій, яка йому рушниця ще
Так.
Ходіть.
<laughs> пораниться.
Ходіть, я вам покажу.
Ходімо, ходімо.
Він дуже добре з нею вправляється.
Ні, шеф, все добре буде.
<laughs> Ні, не тою стороною.
Куди пішов? Ану, вертайся.
Що ти там тикаєш? Ти взагалі знаєш, хто я? Знаєш, хто мій батько? Сховай зброю, поки не поранив себе плаксій. Ау!
Дивіться, зразу вам краще стало, бачите?
Та ні, не стало.
Та стій! А, блін, б'ють! Б'ють!
О,
Доброго дня, містер Бренді.
як справи?
Та нічого, все добре, як ваші справи.
Поки що втічу з міста, бо побився з якимось плаксієм.
Жах та й годі, я бачу, вас пригоди находять самі.
Якось люди не вміють вести себе, знаєте. О, бійка, бійка, давайте, давайте.
Гаси його на.
Хто виграє, тому дам 50 баксів. Давайте, давайте. Давай, давай, сильніше його так по лицю, давай.
Та зачекай, зараз по морді получиш.
Я? Я вже получив, нічого страшного.
Да, обережно.
Ой-ой-ой.
Ти шо, блядь?
Я виграв, я виграв. Я на ногах, а він лежить. О, грасіас.
Прийшов час випити еліксирчик. Ух. О, дивись, Хав'єр, поки нікого немає навколо. Можемо помахатися, ніхто не побачить.
Та не буду я з вами махатися.
Ну, тоді прийдеться на вас напасти. Будете добровільно битись, чи вас заставити?
Не буду я добровільно битися.
А не добровільно? Що з вами сталося? Якийсь сумний. Давай, вставай, Хав'єр.
Що ви хочете, блядь, від мене?
Щось ти не стараєшся, Хав'єр. Ах. Де тут можна коника напоїти? Алло? Там хтось є? Стук-стук?
А що вам поїлка оця не підходить, чи що?
Ні, там такий бруд, там що мій кінь отруїться. Я його тільки вчора купив.
А ми там всі своїх коней, як то кажуть.
Ну то ви, а це я. <laughs> Все-таки різниця є.
Нічого не треба тільки.
Та, господи. Буде що поїсти вам, все, дякую.
Давайте до цього, давайте до гаражу тоді, сідайте на мого конячку.
Давайте. Давайте.
Хав'єр, як справи? А, слухай, можеш дати мені таблеточку? Мені щось хреново.
Закінчились.
Як закінчилось? Що ти за лікар такий? Давай таблетку.
Закінчились таблетки. Нема.
То що, ви вже не лікуєте, чи що?
Я не лікую, мене закінчились. Треба чекати інших лікарів.
Дай таблетку, будь ласка.
Нема в мене. Та я кажу, закінчились, ну.
Мені здається, ти просто не хочеш мені давати таблетку.
Не виключено, закінчились.
Образився, мабуть. Такий же плаксій, як і отой інший, якого я трішечки придушив. <laughs> Ну, добре, добре. О, цей одноокий, ти ж, по-моєму, також лікар, ні?
Почекай, почекай, відійди трішки, відійди трішки, відійди.
Ау, боже.
Ви якось трішки вихованіше спілкуйтесь, чуєш одноокий. Дивіться, що ви зараз однооким не стали, пане.
Ой-ой-ой, ой, хто це у нас селюк показує зуби? Дайте мені, будь ласка, щось мені хреново.
Вітаю, я перепрошую, а чий це коник?
Яка різниця вам?
Який?
Оцього місія не виховано. Можна, будь ласка, його
Дайте, будь ласка, таблетку.
Місьє, прив'яжіть, будь ласка, свого коника,
затримати?
Вам треба, йдіть прив'яжіть, господи Боже.
а то я буду змушена виписати вам штраф.
Та мені начхати на ваші штрафи, господи Боже. Дайте таблеточку, будь ласка.
Містере, прив'яжіть коника.
Не прив'яжу, чисто з вредності.
Тримайте, місія. Розсмактуйте. Але прив'язати все-таки потрібно буде, мені здається,
Слухайте, по-моєму, непогана таблетка така на смак. Ви щось туди додаєте чи що?
Звісно, місія додаю.
Да, стусани додають.
О.
Зараз взяли швидесенько, через повагу до закону і до того, що вас нормально люди попросили, взяли, прибрали свого коня.
Ой-ой-ой. Добре, я тільки розв'яжусь, добре? Зараз розв'яжусь і цей. Все прив'яжу.
Будь ласка.
О, дивіться.
Ага.
Пи***ту його.
Заберіть його, бляха.
Вибачатос, но-но-но. Та я що ти хочеш?
Все, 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 тихо, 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 я заховав, заховав. Забирайте його, бляха.
Так, а що тут за бійка?
Шериф, неадекватно, бляха.
Пане шериф, хуліган, одним словом.
<coughs> Боже, можна мене вже на землю? Ох.
Ні, не можна вас на землю, ви хуліган.
Чи ще там з нами, брат?
Я?
Так, ви хуліган.
Ви кого назвали хуліганом?
Вас, бо ви хуліган.
Я не хуліган, я просто відстоюю свою честь.
Ви хуліган.
Це ви хуліган.
Невихований хуліган.
Це ви хуліган. Я вихований взагалі-то. Ви знаєте, скільки в мене грошей і хто в мене батько? Господи. Покладіть же мене. О боже, знову. Боже, що, як не день, то якісь бійки, господи. Всі розівчилися розмовляти.
Так, містере, мене звати Марія Ернандес, я рекрут шерифського департаменту міста Валентайн.
Бла-бла-бла-бла, бла-бла-бла-бла-бла, бла.
Пред'явіть, будь ласка, свої документи.
Не розчув, повторіть, будь ласка.
Можна ваші документи?
Не можна.
Тоді я буду змушена вас обшукати. Зараз пошукаємо ваш паспорт. Оберніться, будь ласка, до стінки.
От сюди?
До стінки.
Не хочу, я вредний.
Містере, от ви і хуліган.
Не хочу.
Розверніться, будь ласка, до стінки.
Не хочу, не хочу, щоб мені жінка приказувала.
Це зараз не жінка вам приказує, а закон. Оберніться, будь ласка, до стінки.
Ви не закон, ви жінка.
Іменем закону оберніться, будь ласка, до стінки.
А якщо не обернусь? О, у вас такі теплі руки. У. Що це за оце валяється це створіння тут? Винесіть його звідси, я не буду з ним сидіти тут.
Сеньор Генрі.
Так, ано.
Ось він. О, він, негідник.
Так, ано почварно.
Ось.
О, Плаксій прийшов, що будеш плакати? <laughs>
Да, буду на тебе жалітися.
А ну давай, давай, поплач, поплач. <laughs>
Містер Генрі, можете, будь ласка, сказати санкції стосовно містера?
Так, а що тут?
А який штраф і...
Та чекайте, бо тут.
Я хочу на нього заяву написати напад на лікаря прямо у місті.
Ой-ой-ой, оце Плаксій. Плак, плак, плак.
І ще за образи особистого характеру.
А хто ви взагалі такий?
Містер звернувся до нас, що в нього болить челюсть.
Угу.
Він мене почав оскорбляти мене, що я плачу, плачу, а потім я вийшов за ним і кажу, що ви кажете?
Плак, плак.
А він ззаді на мене напав і задушив.
Брехло.
У мене є свідки.
Він вдарив мене. Потім я цей вибіг і напав на нього зі спини, трошки положив його лицем багнюку, щоб знав своє місце.
Бачите, є Номі і є шеф. Ще є в нас стажер.
А, це той Хав'єр, що нічого робити не хоче, от у вас шеф, так?
А, так він казав. Давайте йому тоді $50 і 15 термінів. Він вже хоч посидів.
О, Боже, як мені після цього оправитись, після $50? Жах який.
Ну,
Негідник.
Ми ще з тобою побачимося.
Шерифе, бачите, тут ще зразу і погрожують. Що якщо зі мною щось трапиться, знайте, це ось цей весь містер.
З тобою трапиться, з тобою трапиться.
Бачите, ще й...
місіс Марія.
Все, містер Генрі, виконано.
А міс Марія, ви куди? Мені одному буде скучно. Давайте пограємо в карти чи щось таке. Ну добре, добре. Постою, подумаю поки що. Принаймні я вмію думати.
Це дуже хороша звичка, але якщо ви тут, то боюсь сказати, що напевне ні.
Краще б боялись і не казали.
Угу.
Ой-ой, це погроза шерифу. Гарно вам повеселитися.
Як то кажуть, так.
Давай, Плаксій, не плач там сильно.
Приємно провести час вам.
Гарного дня, шановні джентльмени і мадами.
І вам, і вам.
2 hours later.
Міс Марія, чуєте?
Так, я слухаю вас.
Можете зганяти в салон і принести мені якісь віскі чи щось таке?
Містере, я вам не прислуга, щоб зганяти в салон.
Бігом, давай. Шаг туди, шаг назад.
Все, гарного дня.
Скучно. Дуже скучно. Ей.
О, містере, ви можете це не робити, будь ласка. Не...
Ну, можете мене випустити і не буду.
Та ні, вже сидіть.
Містер шериф, можна вас на секунду? Містер шериф, мене чути, можна вас на секунду? Мені погано. Щось погано, можна лікаря. О, о, о.
Опа, вітаю.
Напад та побиття.
Вітаю, вітаю. Оце у вас коса довга, нічого собі.
А за що вас тут посадили, якщо не секрет?
Та ні за що. Просто взяли і посадили. Може, ви мене випустите? М?
Та ні.
А що зразу та ні? Я б вам щось дав би за це.
Та я думаю, колеги мене не зрозуміють.
Поїхати.
Не хочете випити пиво, я всіх пригощаю. Ходімо в салон.
Дякую.
Ні, зараз робота є.
Що вас вже хтось встиг побити?
Я сьогодні вже трошки побив. Нарешті.
О, мій друже, ви робите явний прогрес.
Слухайте, ви не знаєте, буде якийсь турнір по цьому, по маханню кулаками? Я б з задоволенням.
Я думаю, якщо ви ще півгодинки походите по Валентайну, поображаєте людей, то він відбудеться незаплановано.
Я нікого не ображаю. Я просто говорю і все. Дивіться, стоять, нічого не роблять просто. Бездільники.
Так, містере, кінь ваш вон там стоїть біля банку?
Ні. Це кінь Хав'єра оцього.
Шеф, це його кінь, це той, що в Колтері він купляв.
Ну, до речі, я того і питаю.
О, містер.
Що там, Хав'єр, як справи? Ще немає табліточки?
Немає.
Ну, наприклад, від вашої.
Містер, це ваш білий кінь стоїть посередині вулиці?
Може, кричать.
Ні, не мій.
Не ваш?
Які фляги?
Ну, фляги для пиття води. Треба ж якось їх.
Містере, як вас там? Щелепа не болить після вчорашнього?
Що ви по неї вже шостий день не приходили.
Тобі що, ще челюсть
Бачиш, дуже.
Містере, могли б не перебивати, будь ласка.
Да, не перебивайте, будь ласка, тут
Дякую.
Ходіть зі мною тоді.
розмова. Ідіть десь туди, там свинарник ідіть, там свиням хвости покрутіть.
Андріан.
Свинарник же ж там, місія, почекай.
Але будьте обережні. Бо в мене є таке відчуття, що вас сьогодні знову поб'ють. Немає, а де її?
Безтесно. Буває.
Слідіть за язиком, панове.
Вибачте, вибачте, перепрошую. Я розумію, що вам це нічого не говорить, але
О, там хтось когось задушив, ну пішли подивимось.
дивно, що не вас.
Масаж людині робив, бачите.
Масаж, ага. Я розкажу законникам.
Ходімо зі мною, ходімо.
Ходімо. А ви хто?
Давайте я вам таблеточку дам, щоб було.
А я не знаю, може ви з тої банди тих.
Пішли, я тобі разочок начищу мордяку. Не хочеш? Боїшся? М?
Ох, у мене виклик.
Що в тебе? Це якась хвороба?
Бачите, який кінь у мене?
Чута, дивитися, який трюка вміта. Давата, мені $50.
Щось не діє.
А вам щось треба?
А вам щось треба? Що ви всіх вилікували вже чи що? Що це ходите, нічого не робите?
Тільки ви залишились.
Ідіть до себе в офіс, там я не знаю, може щось там роботу робіть.
Hello?
Да, давай, бувай. Не стійте на краю, містер, можете впасти.
А ну злізь з коня, сука. З коня злазь.
О, вітаю.
Давай руки піднімай, якийсь ти багатий син.
Як справульки?
Руки піднімай.
Опа.
Що ти грошей багато маєш? Зараз буду
Ай-яй-яй.
О,
Можете вернути, це дуже класна штука. Я вам краще грошей дам.
Давай 80, я тобі одне не повертати.
А ви екскурсії проводите чи ні?
Пока но.
Ну, якщо це і будете, то підійдіть до мене.
Добре.
Вітаю.
Вітаю, містера.
Ой, блін.
Вітаю, вітаю.
Там обережно, бо грабують.
Добре, дякую, містере. На все добре.
Міс Номі, я б хотів би вибачитись за цей. За що б ви там на мене не ображались, не знаю за що. Цей, мені треба еліксири.
А, так у мене правда нема.
О, вітаю, сер. Я забув, чесно, як вас звати.
Сер Джуліус.
Все добре? Ніхто не ображає. Я собі вчора коника купив.
Ох, йо, який білосніжний. То ви багата людина, багата людина.
Я тепер як цей білий лицар. Поїхали.
Ага. Давайте кружок.
Подивлюсь, чим законники займаються.
Давайте. Ну, кружок тоді зробимо.
Як справи, міс
Дейзі.
Міс Дейзі?
Нормально ваші як. Не будете мене зараз бити?
Я жінок б'ю тільки коли є за що.
Угу.
Ви поки нічого поганого не зробили, так що. Це ви мене спеціально відвозите, да? Щоб ми разом з вами тільки покатались.
Та ні, ви ж сказали екскурсію, бачите, вам зробила кружочок по Валентайну.
Ні, екскурсію, куди ви там за кониками заїдете?
О, ні-ні-ні, то вже бачите, то вже трошечки таємно.
Ну, будь ласка.
Що буде?
Будь ласка.
Не можу я. Давайте, ось бачите.
Ну, будь ласка.
Давайте, злізайте ось.
Ні.
Я вам друзів знайшла, бачите?
Ну добре, тоді іншим разом.
Ну, давайте, давайте.
О, вітаю, містер мер.
Місьє Бренді, ви не забилися?
Тримайте хустинку.
Дякую.
Я щось не поняв.
Він зверху там стоїть, диви, б'є мешканців, глянь. Ні.
Що ти робиш?
Піду поки вмию личку.
Не поможе.
Так, і ти 10 чистілок просив мене, да?
Не ходіть за мною.
Так, плюс 200.
Може, врача тобі?
А в кого можна за екскурсію спитати?
Або шерифа, або до заступника. Ого.
Нічого собі.
Ой, до пастора. О, сходіть, сходіть.
Вітаю, шановні, куди йдемо?
О, Філіп, салют, Філіп, як все маєш? Ти знайшов собі пригоди на свою жопу, дубцю?
Знайшов трошки.
О, гаразд, я рад за тебе.
А куди йдемо?
Сповідь. Сідай, не балакай.
Вам треба музичний супровід, я міг би трошки побринькати на оцій піаніно.
Я вам скажу, можете присідати, ось я вам скажу коли.
Добре.
Це якийсь хорор.
Дорогі, так, містере, дякую, давайте ціво. Дякую. Ага. Любіть один одного, бо любов то найбільше багатство.
А що там за вікном відбувається?
Хтось когось закопує.
Попався розбійник.
Ох, нічого собі.
Тут трошки смердить, якщо чесно. Давайте краще прийдемо в салон.
Там треба ж відспівати, ну. Так, містере, можете йти, можете йти, містере. Навчи нас бачити в смерті не кінець, а перехід до вічності з тобою. Амінь. Нехай спочиває з Богом.
О, містер мер.
Та прекрасно, я ж вам кажу. О,
О, ні, я тут не буду нічого купувати.
Та я теж щось не дуже хочу.
Вітаю, панове.
Міст тут, здається, чоловік отруївся.
Да, краще тут не їсти.
Ми б вам не радили.
Гаразд, не буду тут, значить.
А, мабуть, я вже в Роудс треба їхати поїсти.
Дивитися. Лежати.
Лежить. Волоцюга якийсь.
Мсьє, не тикайте пальцем в мене, мсьє, що це таке?
Бачите, хвилина на
Я не вас тикаю, господи.
100%. Чуєш, Сантана?
Єстас, а що ви робите?
Що?
Бачаюсь.
Я не знаю, ми зайшли тут якась
Ката, я тебе розв'язав.
Не в курсі, то не я. Це щось новеньке, не бачила.
То ти погано дивилася?
Ідемо, коротше, не будемо тягнути час.
Так.
Ходімо, ходімо.
Хто на боя?
О, запам'ятата, це мій коронний прийом. Лікаря, лікаря.
Та не тут же ж, не посеред болота, почекайте.
Та нічого, помитися.
Зараз давайте в лікарню хоча б.
Ні, Єстас.
А що з цим месьє сталося, скажіть мені, будь ласка, з цим от?
А він захотіти зі мною побитися, я йому дати по зубам.
Да, месьє, вам ваші <clears throat> зуби оглянути?
Спочатку зуба оглянута. Може, я вам пару доляра на зуба лишу.
Все, я вам нічого не винен.
Так, месьє, Відкривайте.
відкриваю рота.
О, блін, месьє, Ви випльовуєте його, випльовуєте, випльовуєте. Місьє, ну що ви таке робите? Ну, місьє, ну не потрібно робити. Місьє, місьє.
Я так і ну, я теж за ним біг, але трохи не перепутав.
Буйний пацієнт у вас.
Передасте йому 100 доляра на зуб, а я побіг.
Більш не повториться такого.
Все добре тоді.
Месьє Філіп, ще якось там, боже.
Що означає Філіп або якось там? Філіп Бренді, будь ласка, проявіть повагу, ви знаєте, хто. <laughs> О, больно.
Дати знамальовано.
Да.
Тримайте, місьє, з вас $50. А місьє, трішки просто поспішаю зараз. Ще, будь ласка, передавайте, і мені треба буде зараз. Так, місьє, я змушений бігти. Все.
Давайте я з вами, мені скучно.
Місьє. Ой-ой-ой. Всі в ренті.
Розсмішили, це вже великий плюс.
Це плюс $50.
Ой, вибачаюсь.
О, це, мені здається, $50 компенсації. Ні, 50 плюс 50 – 100 вже виходить.
Ні-ні-ні, все добре.
Місьє, місьє, місьє.
<laughs> Треба у лікаря запитати, чи все добре.
$100 він і не буде заяви.
Містер, збрийте цю косу, господи, що це таке?
Вам не подобається моя коса?
Це якийсь жах, пострижіться, господи.
Та ні, мені подобається.
Містер мер? Чуть не вмер. Смішний жарт, так? Містер мер? Ви задумались? Вас не чути. Ну добре, містер мер, я думаю, ми з вами ще цей побачимось. Я піду.
Да, давайте, бо в мене вже голова від вас болить.
Це вже не смішно.
Куди їдемо?
Та нікуди, ви нікуди, я десь.
Давайте ще кружочок зробимо, як тоді.
Да. Один.
Один.
Мсьє Філіп, як вас там? Це некрасиво сідати, то мужній мадемуазель на коника позаду, так що спустіться, будь ласка, сісти,
Мені видніше, що красиво, що не красиво. Поїхали, міс Дейзі.
Мсьє, боже, якесь порушення закону, мадемуазель Дейзі, правильно?
Не слухайте цього одноокого, він не знає, що він мелить. Він взагалі лікар, йому цей. Взагалі тихо там. Поїхали.
Ой, боже, а так ви мені рота не затикайте, мсьє Філіп, як вас там?
Місьє, як вас там? Це ви як вас там скоріше, ніж я.
Боже, це так нагло з вашої сторони назвати мене як вас там, мсьє, боже.
Так з цих пір так і буду вас називати, як вас там.
Можливо, да, місьє, як вас там. А мадемуазель Дейзі, вам нормально, що позаду вас сидить чоловік?
Ну, ви якось розмовляєте не дуже з людьми, так що давайте злізьте. Будь ласочка, дякую.
Добре, як скажете, як скажете, бачите, це все. Досить працювати, пішли по пиву.
Ну давайте поїдемо зараз, секунду. Бо в мене тут повні кишені.
Грошей, надіюсь.
Та якби ж грошей.
А як вас, нагадайте, будь ласка?
У вас проблема з іменами. Мене звуть Магнус.
Магнус. О.
І ви знаєте, дуже важливо, щоб люди це не забували. Скажу, що таких як ви, тут не дуже люблять.
Чому?
Приїхав собі якийсь щегол з Каліфорнії, ходить тут, грошима трясе, всіх провокуєте на бійку.
Трясу грошима, вони мають там кланятись мені за те, що я їм гроші даю, ні?
І як? <laughs> Кланяються?
Не виховані, не навчили просто. Кланятись ще, знаєте, треба вміти. До речі, може навчу їх якось.
Ви даремно сюди приїхали. А, до речі, давайте поїдемо в Роудс. Містер Бренді, нам направо треба було.
Ну, добре, направо. Ой.
Мені здається, ми не доїдемо.
О!
<laughs> Давайте тікати швидко, бо тут бик злий.
Уф, так я ще з карети не звалювався.
Тримайтеся. Я один раз заліз до нього в загон, то він мене півдня ганяв, доки я не виліз.
Ви півдня не могли вилізти? Нічого собі.
П'яний був.
Доброго вечора, джентльмени.
Вітаю.
Радий вас вітати в салоні. Я новий власник.
Це налєте нам чогось.
Давайте, ваше здоров'я.
Джентльмени, я з вами пока.
І ваше також. Буду очікувати якусь у вас тут велику п'янку, може зберете людей.
Так.
Слухайте, ну салон непоганий начебто, і випивка непогана. Пропоную поїхати до мене і випити серйозної.
Треба буде собі якийсь пистолет-шмистолет купити. Елегантний.
От в мене є для вас елегантний револьвер Кательман, мексиканський.
А за скільки?
За $1000 вам продав би, може. А ось, подивіться.
Ну, виглядає доволі гарненько.
Як то кажуть, сам варив.
За ваше здоров'я.
Ваше здоров'я. Якраз те, що треба після тяжкого робочого дня.
І не кажіть.
Ну і тримайтесь, щось коник так нерівно йде.
Мені вже краще. Завтра до Номі треба буде сходити. Вона єдина, що хто хоче мене ще лікувати. Уявляєте, підходжу сьогодні до Хав'єра, кажу, чуєш ти, дай мені ліки. А він каже, немає. Не знаю, не подобаються мені лікарі, окрім Номі.
Ну, я вам скажу, що Хав'єр так, такий собі лікар.
Його треба звільнити. Мої вітання. Господи, а що в нього з лицем? Який жах.
Може, заспав десь.
Добре, давайте я віддам вам грошики.
Давай.
Ще побачимося, піду спати.
Давайте, йдіть відпочивайте, містер Бренді, у вас тяжкий день був.
І не кажіть, і не кажіть. Якщо сподобалось відео, то ставте лайки та залишайте свої коментарі. Ну що ж, відпочиваємо.